Тут у нас буде знаходитися рецепція. Отут. Тут буде знаходитися рецепція. Безпосереднє приміщення для зберігання медичної документації. Це будуть амбулаторні карточки, це будуть йти інші медичні документи. Вбиральня. Вбиральня для відвідувачів із обмеженими можливостями, тобто для інклюзивної групи. Тобто це для інвалідів, яка буде дозволяти для людей з обмеженими можливостями руховими на візках заїжджати безпосередньо у вбиральню. Лікарський кабінет. Лікарський кабінет, і там, напевно, ми організуємо кабінет для надання стоматологічної допомоги. Лабораторія, кабінет лабораторії, денний стаціонар з ліжками для того, щоб пацієнти могли пройти, отримати маніпуляції, ті, що, ну, в режимі денного стаціонару. Це можуть бути і крапельні інфузії, і внутрішньом'язові ін'єкції, і інші маніпуляції, які людина самостійно не зможе зробити вдома. Це кабінет лікарського прийому. Тут буде сидіти один із лікарів. Даний проект передбачає той факт, що йде розділення дорослого і дитячого населення. От якраз це крило для дитячого населення. Тобто мамки з дітками, не пересікаючися із масивом дорослого населення, окремий вхід, окремий хол для того, щоб надавати допомогу безпосередньо дитячому населенню, дітям. Тут будуть проводитися щеплення, кабінет щеплень. Тут безпосередньо лікарський прийом лікаря-педіатра, вбиральня. Вхід, окремий вхід, шлюз, тобто тут холодно не буде. Все йде згідно намічених планів і все відбудеться вчасно. Все відбудеться вчасно, дякуючи вам.